А зараз вітаємо Сергія Цехоцького, це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Сергію, і також знаємо про потреби на позицію для пілотів-бомберів. Ще один збір, це знову звертаюся я до наших глядачів, традиційно і QR-код на ваших екранах, і номер картки. Пане Сергію, вас теж традиційно попрошу розповісти детальніше.
Ну, бо я думаю, що всі глядачі вже неодноразово бачили і чули, на що ми збираємо. От, збираємо кошти на придбання матеріалів для саме начинки наших FPV-дронів, там, мавіків і різних інших безпілотних систем, якими сьогодні ми виконуємо бойові задачі на самому гарячому напрямку. Це Покровський, Курахівський напрямок, це вже, мабуть, ну, всі добре бачать, що це три місяці таких плотних, дуже активних з боку противника намагань прорвати лінію оборони, просунутися в напрямку населеного пункту, як там Курахове, Покровськ. От, і наразі, і сподіваємося на майбутнє, у них це не виходить і не вийде. Тому долучайтеся і, знаєте, сьогодні от який виступав, просить кошти. Чуєте мене, так? Да?
Так, чуємо.
Так, пане Сергію.
Картинка трохи зависла, але звук стабільний.
Значить, да, я хочу сказати, що ця допомога – це не просто ми, скажімо, жебракуємо, да? А це пропозиція партнерства, тому що кожен громадянин України, кожен небайдужий, взагалі громадянин світу повинен боротися з цим злом, яке сьогодні Росія влаштувала на земній кулі, скажімо так, і продовжує намагатись показувати своє в лапках благородство, от, і при цьому ведучи себе як просто нелюди. Саме нелюди, я висказую слово, це наших матерів, наших воїнів, які, на жаль, загинули, які сьогодні числяться в полоні чи безвісті зниклі. Саме нелюди називають їх вони так. От, і з болю і відчуттям того, що ми в будь-якому випадку, хлопці, всі, хто у нас в полонах, вони повернуться. От, і ті, хто сьогодні безвісті зник, я думаю, що багато з них просто, ну, не повідомляють нас, ми також чекаємо на їх повернення. Тому от саме на це збір, саме на це, щоб ми сьогодні могли, ну, не давати їм просто передиху.
Пане Сергію, дякую, що ви саме про це артикулювали і акцентували, тому що от теж для наших глядачів мова йде не про те, що ми зараз підміняємо державу, так, в плані надання того чи іншого. Мова про те, що ми доповнюємо те, що надає держава. Я спілкувався з вашими колегами з району Очеретиного, так, і ми говорили теж про дрони. Вони мені кажуть, нам дають дрони, ми їх використовуємо, якщо ми його знищуємо, нам дають новий дрон. Але може статись так, що там на п'ятий, шостий, сьомий чи 10-й дрон нам скажуть, ну все, на жаль, немає, на цей місяць ми вичерпали так свої спроможності. І саме тому проводяться подібні збори, як і ваш, щоб збільшити кількість того, що мають наші, в даному випадку начиння і все, що потрібне для дронів так само. Тому, будь ласка, QR-код, номер карти, глядачі, будьте активними не тільки зараз, о 7:25 і постійно, коли в повторі будете бачити цю розмову з паном Сергієм. А про оперативну ситуацію, пане Сергію, на Покровському напрямку, бо, як і ви сказали, і Генштаб підтверджує, це один з найгарячіших напрямків сьогодні. От ця гарячість, вона вимірюється тільки у кількості цих штурмових піхотних атак м'ясних ворожих, чи у кількості артилерійського вогню ворожого, там, у якості нашої контрбатарейної боротьби у тому числі. От в чому ця особлива відмінність Покровського напрямку сьогодні від, наприклад, Вовчанського напрямку?
Весь напрямок він гарячий, це безспорно, і ворог, якби він тільки мав десь маленький успіх, він би туди кидав би всі сили для того, щоб на своїх пропагандистських брехливих каналах розказувати про те, от ми там планували сюди. Насправді вони не знають. Я думаю, що вони вже не знають, що робити, їхнє командування, тому що той опір, який вчинила Україна з першого дня повномасштабного вторгнення, та згуртованість і суспільства, і армії, і світової демократичних спільноти, от, доказала, що їх не треба боятися, їх треба просто знищувати. По-іншому цей гопнік Путін не розуміє, як складається ситуація. Тобто от минулий тиждень ворог почав одночасно вести активні штурмові дії абсолютно по кожному сантиметру лінії бойового зіткнення. Одночасно. Причому групу за групою, групу за групою. Розумієте? І дивіться на карту Deep State, абсолютно вся лінія оборони тримається, ну, я не кажу там за якісь маленькі просування на 100-200 метрів, це тільки пов'язано з тим, що зруйнована в інженерному плані там якась позиція наша чи будівля, і таким чином нема там заходитись. А в цілому нема оперативного успіху, вони взагалі не мають. Кожний день тільки підрозділами нашої бригади більше 100 окупантів ліквідовується кожну добу.
Техніка. Техніка, яка техніка? Танками, бронемашинами вони вже в атаку в лоб не йдуть, тільки підвозять особовий склад і використовують закритих позицій. Тому ми їх знаходимо і там, це опять же наші пілоти, які літають і в район Донецька, знищують велику кількість гармат їхніх. Я вже не кажу про пілотів, про пункти управління пілотами, антени і таке інше. Цього добра, ну просто його треба рахувати. А зараз, от за ніч, вам скажу, вони просто після вчорашньої нашої роботи, вони, ну як сказати, обомлілі. Вони не можуть зібрати ні кісток, не знають, хто де знаходиться. Я кажу зараз про наш напрямок. Тобто, ну, українським словом, оговтуються після вчорашніх спроб штурму. Саме в районі, там, ну, там, де ми тримаємо оборону. Оговтуються, не очікували такого. А чому, ще раз повторюсь, я кажу це за наших хлопців і кажу і за сусідні бригади наші. Кожний абсолютно чітко знає свою роботу, взаємодія всіх родів військ, інженери, там, сапери, зв'язківці, ну, логісти, бо що все в комплексі, немає сьогодні когось, скажімо, виділити, да, комусь достається гарячину на зоні, в районі бойових дій, абсолютно всі знаходяться і виконують ті задачі, які перед ними стоять. Тому, бачите, населення дуже на нас сподівається, я бачу по настроям мирних мешканців, вони більше і більше стають навіть ті, які спочатку ми, коли зайшли на Донецьку область, якось так обережно відносились, то сьогодні вже, ну скажімо, більшість однозначно допомагає, вникає і розуміє, і сподівається саме на нас, тому що своїми діями, поведінкою, як в биту, так і на полі бою, взаємодія між цивільними, військовими, там, іншими службами, ну, вона дійсно на людському гідному рівні.
Спасибі вам, пане Сергію, за те, що доєднались, за те, що ви робите. Збір актуальний, друзі, у повторі дивитесь, скануйте QR-код, номер карти. Сергій Цехоцький – це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, Покровський напрямок. Ми з ним говорили детально про ситуацію.